Всім привіт! Незламний оптиміст з вами. Продовжую знайомити вас з данжиками нового доповнення. Сьогодні ми будемо говорити про підземелля другого сезону Dragonflight, а зокрема про Neltharus. У підніжжі обсидіанової цитаделі знаходиться вхід до цього небезпечного місця. Neltharus був домівкою для чорної зграї драконів. Скільки ж секретів лишили вони по собі. Могутні джарадіни захопили ці покинуті зали і прибрали собі до рук всі надбання чорної зграї, але це ненадовго. Одразу на вході нас зустрічають двоє велетів вартових. Не стійте у них під мордою, щоб не зловити клівудар, а танкам доведеться трохи протискати сейви, бо навалюють вони міцно. Взагалі, ми маємо можливість піти як наліво, так і направо, в залежності від того, якого boss хочемо бити першим. Тож, який саме треш нас чекатиме в цьому місці? Збивайте Феніксам касти Ember Reach, дуже боляче б'є по одному з наших союзників. Квалаші Хантер пробиває рандомну ціль та залишає кровотечу. Хілери, зверніть на це увагу. Ще вони розкидають списи, що станять та боляче нас дамажать, якщо ми їх ловимо. Спис треба буде знищити, раптом якийсь розумник все ж його зловив. Квалаші Трейні потужно б'ють в конусі перед собою. Просто відходьте, класи, що можуть знімати Enrage, не шкодуйте абілок. Знімайте баф хасти з цих бугаїв. Боунтендери просто розкидаються кістками, це легко прохилюється. Мінібос Оверсір Лахар пробує накричати на нас. Збивайте каст Burning Roar або ж відходьте від моба. Imbued Magma доволі відчутно пробиває танка та залишає на ньому дотку, обов'язково діспельте. Лахар гупає по землі неподалік і прикликає потік магми, який рухатиметься по прямій. Не стійте у войдзоні та ухиляйтесь від лави. Чаргат Bane of Scales – перший boss цього підземелля. Серед джарадінів цей досвідчений мисливець просто легенда. Зараз він тренує наступне покоління воїнів і планує нові наступальні операції. Основна механіка цього файту – заземляючі списи. Boss обиратиме трьох гравців та прибиватиме їх до землі. При цьому наша швидкість руху значно сповільниться, і під нами з'явиться калюжка лави. Ми прив'язані до списів ланцюгами. Гравцям треба розтягнути ланцюги, а танку слід провести boss крізь них. Після цього boss застанеть і по ньому буде влітати набагато більше демеджу. На ста відсотках енергії boss вгризається в танка, застосовуючи Fiery Focus. Під час доволі довгого касту танку влітає чимало шкоди, а Чаргат починає розкидати вогняні бомби довкола і бити в АОЄ навколо себе. Саме тоді танку і треба вести boss до ланцюгів, бо я не уявляю, як таку кількість демеджу можна хілити двадцять п'ять секунд. Проте кожного разу, як boss рватиме ланцюг, на всю групу буде вішатись дотка, тому в залежності від крутості нашого хілера рвемо все разом або ж поступово. Інколи boss запускає хвилі магми в різні сторони, від яких треба ухилятись, а Dragon Strike лишатиме кровотечу на одному з наших союзників, що потребує додаткової уваги лікарів.
Йдемо далі. Носії лави, неочікувано, кидатимуться лавою. Дуже болюча абілка, тому обов'язково уникайте. Після своєї смерті вони розливатимуть калюжку довкола себе, ходіть обережно. Вогникам треба збивати касти, щоб зменшити damage по групі. І обов'язково збивайте Moth of Combustion Iron Torch, інакше на гравця повіситься дуже болюча дотка, яка ще й вибухне, як не розвіяти. Ну і ухиляйтесь від конусного A O E, що чаклують ці моби. Боунсплітери дуже небезпечні вороги, раджу їх фокусити якнайшвидше. Вони пробивають гравців за допомогою Pierce Marrow та кидаються сокирами, які лишають кровотечу. Командер кастує войдзони навколо кожного гравця, тримайте дистанцію від союзників і ухиляйтесь від вибухів, що відбуваються довкола. Ковалі відчутно навалюють по танку, намагайтесь не чаклувати, коли бачите абілку Forge Stomp, інакше нам позбиває всі касти. А от елементалі використовують потужний A O E каст, який пробиває всіх кожні дві секунди. Лікарі, будьте уважні і приготуйтесь багато хілити. В підземеллі вправний кухар може взяти для своєї команди баф. Ось тут треба тицнути на казанок з гуляшиком. Це відхилить паті та бафне мувспід майже на хвилину. Але менше з тим, наступний boss – Forgemaster Ґорек, найвправніший коваль з усіх представників цієї войовничої раси. У кузні чорної зграї цей парубок готує найсмертоноснішу зброю для своїх побратимів. Основна механіка на цьому boss – Might of the Forge. Коли boss стоїть біля ковадла та починає кувати щиток, кожного разу, як він б'є молотом, по групі прилітає damage, а по закінченню касту він кидається егідою у випадкового гравця. Від гравця, який отримує такий собі подаруночок, розходяться у різні боки войдзони, тому краще набрати дистанцію одне від одного. Та сама історія повторюється ще два рази, бо щиток перестрибує на інших гравців двічі. Ґорек кидається молотом у своє ковадло, провокуючи потік палаючих іскор розлітатись по платформі. Потрібно ухилятись від цього. Танку слід протискати сейви під час атаки Heated Swings. Всім іншим треба відійти від танка, бо його відкине, і boss потім стрибне до нього та вдарить всіх довкола. До речі, як завалимо цього лиходія, гравці, які знаються на ковальській справі, можуть взяти з ковадла щиток і один раз запуляти прямісінько у ворогів. Корисна штука. Що ж, побігли далі. Більша частина ворогів нам серйозних проблем не завдасть. Уваги заслуговують таматурги. Вони можуть бафнути елементалів, і ті почнуть болюче по нам настукувати. Обов'язково кікайте каст Molten Core. Також зважайте на Magma Conflagration. Збити ці чари ми не можемо, проте застанити мобів вийде. І ухиляйтесь від войдочок на землі, які кастують ади. Нічого складного. Джарадіни відшукали безліч секретів Нелтаріона, поки поплюжили Neltharus. Загадкове зілля перетворило мамонта на неспинну машину для вбивств – Магма Туска. Ключова механіка – магма тентаклі. Чим довше триватиме бій з цим монстром, тим більше цієї мерзоти вилізе. Boss відрощує їх на ста відсотках енергії, і кожна тентакля значно посилює шкоду від абілок boss. Тентаклі розкидаються лавою в гравців, залишаючи калюжки. Ні в якому разі не можна дозволяти boss заходити в ці войдзони, інакше він отримає баф і буде бити в половину сильніше. Boss пуляє в одного з нас лавою. Намагайтесь не розвертати boss в сторону союзників і самостійно тримати цей удар.
Час від часу Магматуск буде чарджитись в стіну. Не стійте на шляху цього монстра і слідкуйте за лавою, яка буде йти від того місця, куди boss вдарився. Boss кастує Magma Eruption. Хілерам слід підготуватися, адже воно пробиватиме доволі серйозно. Ще й за кожну тентаклю дотка триматиметься довше. Цей boss буде серйозною перевіркою на тиранічних тижнях, адже має доволі зрозумілу систему енрейджу. Без героїзму на високих ключах тут не обійтись. Бідна тваринка, хіба вона винна в тому, що її змусили стати монстром? А тепер хутенько, поки не сплив наш таймер, рухаємось в сторону останнього boss. Але так легко пройти нам не дадуть вороги. О, ці якісь новенькі. Танкам слід зважати на пташечок, які будуть боляче їх пробивати своїм розпеченим дзьобом і лишатимуть дотку. Групі теж не слід розслаблятись, пташка кастуватиме Candescent Tempest, яка пробиватиме всю паті та відкидатиме нас назад. Цей дамаг можна залосити, а от відкидання ми все одно отримаємо. Лаваменсери здебільшого матимуть претензії до танка. Вони вішають на себе Molten Barrier, який захищає їх від будь-яких переривань, і спокійно собі кастують свої лаваболти. Коли бар'єр зникає, відбувається вибух, ще вони прикликають посіпак, але ті також звертають свою увагу виключно на танка. Варлорд Саргха, лідер джарадінів Квалаші. Ця пані шукає будь-яку можливість підсилити власну армію і знищити вщент драконів. І в самому серці Нельтарусу вона, схоже, знайшла дещо потрібне. Під час бою босиня буде накидати на себе потужний магма-щит, просто лупашити по ній не вийде. Всім нам слід пошукати серед скарбів предмети і, використавши їх, швиденько зняти з boss цей захист. Щит пульсує і дамажить нас кожні три секунди, тому не варто гаяти час, треба робити все дуже швидко. Ще навкруги будуть з'являтись войдзони з вогнем, від яких треба ухилятись. Як тільки ми пробиваємо цей щит, відбувається потужний вибух, тому треба обов'язково зберігати сюди якийсь сейвик, і в цей самий час boss починає отримувати на сто відсотків більше демеджу. Чудова можливість настукати їй по голові. Іноді Саргха кидатиметься розпеченим вугіллям у гравців. На місці приземлення з'явиться елементаль, залишаючи калюжку на місці свого спавну. Цей вогник бере в ціль одного з нас і починає переслідування. Якщо ад рухається не по лаві, він залишає по собі калюжки. Думаю, цього молодого слід взяти в контроль і ігнорити, адже він зникає через деякий час сам по собі. Також не раджу стояти перед обличчям boss, бо вона доволі неприємно кліває. Босиня кидається розплавленим золотом в одного з гравців, дуже боляче тікає і потребує окремої уваги хілера. І на цьому все. Нарешті Neltharus очищено від ворогів, і чорні дракончики знову можуть повертатися додому. Дякую всім за перегляд, сподіваюсь, моє відео вам сподобалось і я заслуговую на вподобайку. Пишіть ваші враження про цей данж в коментарях, і я обов'язково відповім кожному з вас. Збройні сили України – єдині, хто стоїть на варті нашого спокою. Я безмежно дякую всім, хто захищає наш дім від ворога, та завдяки кому ми можемо жити. Тому я закликаю вас донатити на Зе Се У та у перевірені волонтерські фонди. Лише разом ми переможемо. Бережіть себе та своїх близьких. Всіх обійняв. До нових зустрічей!